Піонер no-till на Івано-Франківщині, там, де теж всі вважають, що no-till не йде. Тільки по іншій причині, що там дуже багато опадів, і нащо там ще no-till? І так все добре росте, давайте будемо орати, перевертати ту землю 100 раз і так далі. Але він багато років впроваджує регенеративні підходи до землеробства. Його господарство є прикладом того, як можна підвищити ефективність використання землі, покращити здоров'я ґрунту та інтегрувати тваринництво в агросистему.
Доля так завела, що поїхав у гості <clears throat> до свого друга на Кіровоградщину, і там, значить, мене попросили допомогти їм з оранкою. Починав я з оранки, до речі. Механізатори були, а треба було взяти заступника, бо сім'я залишалася на Івано-Франківщині. І кажу своєму двоюрідному брату: "Слухай, поїхали, будеш в мене заступником", а він все життя працював водієм-експедитором. Жінка не пускає. Я кажу жінці: "Слухай, Марійка, та це так, 2 неділі весною посіяли, приїхали додому, п'ємо горілку, гуляємося, воно росте, воно поле працює. Потім за 2 неділі ми це зібрали і за тиждень відсіяли озиму пшеницю, приїхали вдома. А потім, кажу, цілу зиму колядуємо вдома і все". Вона повірила, і ми поїхали. Ми поїхали на Кіровоград, і я собі в деякій мірі так і думав, що воно так десь може так і є. Але коли ми перший сезон зробили, посіяли ярий ячмінь, бо, знаєте, приїхали ще з осені, там не було орани, бо мені господарку передали 29 грудня, <clears throat> уявляєте, да, на Новий рік. 3000 гектарів ріллі. І що ми зробили? Перше, що ми посіяли, це ярого ячменю, ось 700 гектарів. Ми думаємо: "Боже, треба чимось засіяти, щоб щось вродило". Люди сіяли соняшника, так як ми його не вміли ще сіяти, не знали, де основний дохід криється, то перший рік був дійсно блін комом, було щось страшне. Ми там сиділи круглий календарний рік, не зібрали ні ячмень, нічого. Ну, думаю, перший рік, знаєте, як то сідають грати в карти, не повезло. А от другий наступний, ми вже такі учені, ми вже, значить, все знаємо, що тут опадів трошки цей, ну, давайте все спашемо, кіровці є, і знову посіяли. І знову на тобі, якщо пригадуєте, на 2002 рік випала дощ і льодяна кірка 13 сантиметрів. Вся озимина 1100 гектарів. Я думаю, ми вже такі, знаєте, наслухалися за цілий рік. Знову тобі не попад. Знову давай пересівати соняшником. Але це було вже пізно. Ну, сусіди швидше зорієнтувалися, ті тутешні хлопці, які виросли і знають, що таке засушливий регіон.